Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий в твоєму житті. Бог любить тебе. І Він вже довів свою любов, залишивши небо і пішовши на хрест, щоб в тебе було майбуття, щоб ти мав благословіння і тут, і там. Амінь. Сьогодні хочу на таку е, думку поміркувати. Поганому танцору щось заважає. Знаєте, як завжди можна знайти причини. Причини. Чому я поганий батько? Чому я поганий служитель церкви? Чому я погано працюю? Чому я погано роблю свої відповідальності? Не як для Господа, не на відміну, а погано. Чому я не зробив? Чому я поганий син? Чому я поганий чоловік? Завжди можна багато, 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 багато причин. От ви можете спробувати написати причини, ви їх знайдете багато. Але ми не повинні жити тим, що ми шукаємо причини, чому я погано роблю, або погано ставлюсь, або не роблю свої відповідальності, але не, або не беру відповідальності за дім, за дітей, за фінанси і за все інше. Треба шукати причини не для того, щоб виправдати, чому ти не робиш, або погано робиш, або не розвиваєшся, а знаходь причини, щоб це робити до, добре, щоб розвиватися, щоб заробляти, щоб брати відповідальність, щоб бути гарним батьком, гарним чоловіком, гарним служителем, гарним пастором і так далі. І повертаючись до цієї думки, поганому танцору щось там заважає, заважає, заважає. І ось оце, що заважає тобі, треба обрізати, і танець піде. Ось просто зразу все піде. Коли ти обрізаєш свої лукаві виправдання, лукаві виправдання, це не Боже виправдання, це лукаві виправдання. Ти знаєш, що ти виворачуєшся, вивертаєшся, виправдовуєшся. Ти замість того сказати, пробачте, я виправлюсь, я каюсь, я змінюся, я приймаю рішення, я буду робити все серйозно, відповідально. Ти чомусь вирішив Брати ці лукаві виправдання і виправдовуватись. І це шлях до неуспіху. Там не буде росту, там не буде розвитку. Тому, коли ми обрізаємо те, що нам заважає, танець піде. Тому давайте разом будемо обрізатись і побачимо, як прийде і успіх, і розвиток, і ми побачимо інший малюнок в нашому житті. Тому бери відповідальність і не шукай виправдання. Амінь.